Види договору перевезення. В Цивільному кодексі України нема класифікації. Там є класифікація по строкам, ну, такі, такі локальні класифікації, але такі, е, такі поширені класифікації нема, але ми можемо її побачити, якщо ми вмикн-, вмикнемо зумінг, і ми побачимо, там є такі риси, ну, в Цивільному кодексі, що є дуже багато видів договору перевезення, але вони там не показані. Але ми можемо е, тлумачити і побачити дуже велику кількість різних договірів перевезення. Вони різні. Вони загальні, так, це договіри перевезення, але вони різні по суті. І я вам покажу, яка різниця між цими видами договорів перевезення. Які види? Ну, давайте побачимо види, які написані в Цивільному кодексі. Що там написано? Це про страхування. Давайте побачимо, який може бути. Ну, ми, ну, по-перше, <laughs> ми, ми бачимо два великих виду. Це перевезення вантажу і перевезення пасажирів. Ми бачимо вантажу, пасажирів. Ну, є ще багаж. Ну, багаж – це як вантаж, но з пасажиром. Ну, два виду. Пасажиру і вантажу. Ой, ми бачимо поняття, поняття багажу, поняття пасажира, права бачимо. От ми бачимо договір чартеру, фрахтування. Це вид, окремий вид договіра перевезення. Ну, ми бачили, що це такий він на межі між договіром перевезення і договіром оренди. Що тут написано? За договором чартеру, фрахтування, одна сторона, ой, фрахтив, фрахтівних тут дуже багато нас сторін, зобов'язується надати другій стороні за плату або частину місткості в одному чи кількох транспортних засобах, тобто надати другій стороні частину.
В одному чи е, кількох транспортних засобах за один або кілька рейсів для перевезення вантажу, пасажирів, багажу, пошти або з іншою метою. Це договор, договір фрахтування. Це вид договіра перевезення. Є перевезення у прямому і змішаному сполученні. Також класифікація. І є такий вид, як довгостроковий договір. Ну, ми можемо бачити, що є довгостроковий і краткостроковий договір. Але ми сьогодні будемо говорити про інші види договірів. І я вам а, представляю таку класифікацію. Тут є шість видів, ну, п'ять видів договірів, і які вони. Ні. А що три, третє нема? Щас, хвилиночку. Я... А, це, це є. Значить так, автомобільний по, по видам транспортних засобів. Є декілька видів транспортних засобів. І перше це автомобільний, залізничий, річковий, морський і повітряний. Автомобільний, залізничий, річковий, морський, повітряний. Ну і інші, ну, можуть бути, бути, ну, наприклад, на коніки. Купила мама коніка, а коник без ноги, і я поїхав на ньому до гостей. І це да, скільки, чотири вида. Це буде автомобільний, потім залізничий, потім річковий договір, потім морський договір і договір на літаку. Повітряний, да? Як, он, як, як буде точно називатися? Повітряний, ні, рано. Да, повітряний. Повітря. Повітряний договір. І це усе, що я хотів вам сьогодні проговорити про договір перевезення. І прошу останні запитання.